Давайте сьогодні покажу, як приготувати ті самі горішки з нашого дитинства. Я впевнена, навіть через екран ви вже чуєте їх аромат. Поїхали! До м'якого вершкового масла додаю цукрову пудру. Беру одне яйце і відділяю жовток від білка. Жовток додаю до масла, а білок збиваю з дрібкою солі до пишності. Потім збиваю масло з жовтком та з цукровою пудрою до побіління. Потім обережно лопаткою об'єдную обидві маси. Далі додаю просіяне борошно, змішане з розпушувачем, і вимішую спочатку лопаткою, потім перекладаю на стіл і домішую руками. І отримуємо ось таке чудове пісочне тісто. Далі з нього роблю ось такі кульки вагою приблизно 5-6 грамів і відправляю в холодильник на 10-15 хвилин. Для крему змішую м'яке вершкове масло з вареним згущеним молоком, добре вимішую вінчиком. І за бажанням можна додати подрібнені горішки, в мене грецький горіх. Далі форму для горішків я ставлю на вогонь, прогріваю її, змазую олією і викладаю кульки. Добре притискаю і випікаю до ось такого золотавого кольору 2-3 хвилинки. За період випічки я декілька разів перевертаю форму, щоб все добре пропеклось. І ось така краса виходить. Далі покажу вам ось такий невеликий лайфхак, як позбутися зайвих країв на горішках. Беремо ситечко і ось таким чином знімаємо їх. Все дуже легко і просто. Отримуємо ідеальний результат. Крем перед начинкою краще поставити в холодильник, щоб він краще тримав форму. І ось таким чином наповнюємо горішки. Далі горішки краще відправити на стабілізацію в холодильник, але я думаю, що вони зникатимуть з вашого столу раніше, ніж ви встигатимете їх робити. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт вдома. Смачного вам!